Привіт, малята! Готові займатися? Розпочнімо. Раз і два ідуть качата. Раз і два ідуть качата. Три, чотири до води. Три, чотири до води. Плентався за ними п'ятий. Плентався за ними п'ятий. Шостий теж ішов туди. Шостий теж ішов туди. Сьомий трошки притомився. Сьомий трошки притомився. Восьмий на дорозі всівся. А дев'ятий всіх догнав. А дев'ятий всіх догнав. Раз ялинка, раз ялинка, два дубок, два дубок, три березовий гайок, три березовий гайок, а чотири це травичка. П'ять мурашка трудівничка, п'ять мурашка трудівничка. Шість колючий їжачок, шість колючий їжачок. Сім гриб боровичок, сім гриб боровичок. Вісім білка, вісім білка, дев'ять пташка, дев'ять пташка. Десять квіточка ромашка, десять квіточка ромашка. До зустрічі, малята!